Доброго дня!
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Сергій Пехенько. Сергій, поділіться враженнями від гри, ви сьогодні крупно перемогли.
Ну, по-перше, заробили три бали. Дякую супернику за коректну гру, суддям за коректну роботу, ну і організаторам теж все на вищому рівні. Дякую.
Я, як вважаєте, після цієї перемоги ви зробили дуже велику різницю забитих та пропущених. Чи покращаться ваші шанси в майбутньому на призові місця?
Ну, це факт ще рано враховувати, тому що це багато ігор, тому я б так не казав би, ще, ще все у нас попереду. Да.
Чи очікували, що гра буде настільки легкою і ви так крупно переможете?
Ну, в якійсь мірі так очікували. Там. Рахунок каже сам за себе.
Це ваша перша перемога в турнірі. Як взагалі оцінюєте шанси команди «Моноліт» на призові місця?
Та очікуємо там в першу трійку попасти, а там як, як буде, як Бог дасть.
Добре, дякуємо, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.